Чарівниця, неначе цариця, наказ свій послала, щоб краса вставала. І проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбабка рясна, і фіалочка ясна. Всі квіти весняні, веселі, кохані, голівки підводять от сну зимового до сонця ясного.
Весна чарівниця, неначе цариця, приказ свій послала, щоб краса вставала, і проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбаба рясна, і фіалочка ясна. Всі квіти весняні, веселі, кохані, з-під листя ходять од сну зимового до сонця ясного. Ці квіти дрібненькі, мов діти маленькі. Розбіглись у гай, я їх позбираю в пучечок до купки для мами голубки.
Брали травички.
Надійшла весна прекрасна, новоцвітна, тепла, ясна, наче дівчина в вінку, зацвіли луги діброві, повно гомону, розмови і пісень чагарнику. Прилетіли пташки, дорогі співаки, прилетіли весну зустрічати. У шпаківнях нових скоро будуть у них жовтороті малі шпаченята. Прилетіли шпаки, дорогі співаки, поселилися в теплій квартирі. Скрізь лунають пісні, це співці голосні, за шпаківні нам дякують щиро.
Пролісок синенький і перший навесні, сказати вам раденький, кінець, кінець зимі, з-під снігу мій листочок до сонця простягну, і ніжний мій дзвіночок вітатиме весну.
З гілки на гілку стрибнула білка, сонні дерева будять весну. Виповзла мурашка, обізвалася бджілка, всі зустрічають красуню весну.
Черемуха душистая с весной расцвела, и ветки золотистые, что кудри завела. Кругом роса медвяная сползает по коре, под ней зелень пряная сияет в серебре, и кисточки атласные сияют, как серьги ясные у девицы красы. А рядом у проталинки в траве между корней бежит, струится маленький серебряный ручей. Черемуха душистая, развесившись, стоит, а ветки золотистые, а зелень золотистая на солнышке горит.
Лелу біля стежки одягла верба сережки, головою хилитала і тихесенько, потихесенько питала, де ота біленька хатка, що гарнесенькі дівчатка, хай би вибігли до стежки, подарує їм сережки.
Була в долині червона калина, ніби засміялась дівчина, дитина, любо застала, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина у білій свитині з біленької хати, вийшла погуляти в гай на долину.
Шевченка, да?
А у березні прийшла, сонце гості привела, ожили сади гаї, заспівали солов'ї, лється пісня голосна, бо прийшла до нас весна.
Молодці.
А що таке червона книга, ви знаєте,
Природної.
Да.
правда?
А хто знає, скажіть, може хтось забув?
Да, скажіть, що це таке?
Там, де не можна брати ніяких нищити квітів.
Тобто записані ті рослини і тварини, які зникають і які
Які
Да.
знаходяться під охороною у держави.
і вдару.
Ми ж з вами говорили про це, про природознавство. Діти, у нас є ще...